Я, Скорінцова Руслана Анатоліївна, чотирнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року народження, хочу надати розголосу ситуації, яка сталася в місті Світловодськ в центральній районній лікарні в реанімаційному відділенні з нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, час нуль нуль тридцять. Нас привезли з високою температурою та судомами. Дитину реанімували. Ми були під кисневою маскою до шостої ранку. Після чого в дитини виміряли тиск та сатурацію, зробили флюорографію. Легені в дитини були чисті. Їй робили крапельницю з, е, з третьої години ночі по шосту ранку, це дві. Одна крапельниця півтори години. Весь день в неї було все добре. Не було температури. Після чого мій чоловік, Скорінцов Сергій Сергійович, десятого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, прийшов до лікарні та залишився з нашою донечкою з шістнадцятої тридцяти, щоб я пішла додому та відпочила. Дитина почувала себе дуже добре, ми зізвонювалися з чоловіком по відеозв'язку. Останній відеозв'язок був о двадцять першій тридцять дев'ять та розмовляли ми до двадцять першої сорок шість. Дитина була весела, відповідала мені та посміхалася. Після дзвінка медсестра Педай Олена Володимирівна поставила дитині крапельницю, яка викапала менш ніж за п'ятнадцять хвилин. І вона сказала чоловіку: потримай дитину, я вколю антибіотик, який вона не сказала. Вона не взяла пробу на алерген та ввела за пару секунд п'ятикубовий шприц антибіотику. Дитина зразу закотила очі у чоловіка на руках та посиніла. Чоловіка зразу вигнали за двері реанімації, поміряли йому тиск та дали таблетку. Потім в нуль нуль двадцять четверту вийшли лікарі та повідомили, що дитини не стало. Я через п'ять хвилин була вже в лікарні з поліцією. Чоловік втратив свідомість, нам навіть не відкривали двері, поки поліція не почала гупати їм. Вони відкрили двері і тільки потім надали допомогу моєму чоловіку. Прошу всіх небайдужих робити репост. Заява в поліцію написана. Буде відкрите кримінальне провадження. Я не дам закрити цю справу. Винні повинні, повинні відповісти.